Question, what do we have to do in the communal sector
Житловий сектор, населення і такі самі заходи для бюджетних установ.
and the same activities for the budget institution?
Ми виставили на перше місце термомодернізацію.
The first step is thermal modernization.
Наші будівлі в середньому споживають, хоча ви чули, напевно, інші цифри, у нас в середньому споживання 210-240 кВт на квадратний метр в рік.
Our buildings in average use 220 kilowatts.
Потім кероване споживання, саме кероване споживання.
Then we have a leading usage.
Йдеться про те, що якщо людина, скажімо, зекономила ресурс, і цей економлений ресурс має відображатися в її платіжки.
If the person has economized some resource, it should be seen in the paying document.
В стані, в якому ми знаходимося, без інновацій це зробити не можна.
Without innovation, it is not possible to do this.
Якщо ми, скажімо, ці декілька блоків закриємо, ми можемо говорити з вами про альтернативну енергетику.
If we can fulfill those blocks, then we can speak about alternative resources.
Промисловість. Да,
In industry,
в валовому продукті дійсно Україна споживає в 3-4 рази більше, ніж Польща на одиницю валового продукту.
Ukraine is using 3-4 times more total product and 7-8 times more than developed countries.
І 7-8 разів більше, ніж розвинені країни. Але нас голова за промисловість не болить.
But we don't have a headache for the industry.
Протягом періоду, поки пан Сорока був у нас начальником головного управління промисловості,
During the period when Mr. Soroka was the head of the industry sector,
споживання газу в промисловості впало у нас на 20%.
the usage of gas decreased by 20%,
Причому вироблений валовий продукт збільшився в 3 рази.
and the project increased
В 3 рази.
by 3 times.
Відбулося наступним чином. Просто закрилося старе неефективне виробництво, яке ми не модернізували, а поставили нове енергоощадне обладнання.
It was due to the closing of old buildings and modernization of some equipment.
Фактично ми отримали більшу фондовіддачу, зменшили кількість робочої сили і зменшили енергоспоживання.
In fact, we decreased energy use and personnel.
І це все на фоні збільшення валового продукту.
And this is on the increasing of the total product.
Ну, комунальна сфера – це окрема пісня.
Communal sphere is another song.
Я на тому так само буду зупинятись окремо. Наступний слайд, будь ласка. Коли ми говоримо про відход від газу, задається питання, а чим ми будемо міняти?
When we are thinking about not using gas, we are thinking what we will change it for.
Треба дати характеристику ресурсів, які є доступні на Львівщині.
Which resources are available in Lvivshchyna?
Рослин, це переведено все в газовий еквівалент, щоб можна було порівнювати.
Everything is made to compare in gas equivalent.
Може, ми нашу презентацію не буде?
Рослинна маса 150 мільйонів кубів, відновлювальна.
So plant mass 150 million cubes.
Пару хвилин може бути.
Тобто можна витягати кожен рік, воно відновлюється. Природний газ маємо біля мільярда кубів на Львівщині.
So it is renewable, we can use it every day. Natural gas, we have 1 billion,
Запаси на 35 років.
and the supply for 35 years.
Нафта доступна є 116 мільйонів, на 1800 років достатньо.
Oil available 116 million.
На 1800 років достатньо нам нафти. Але при цьому споживанні.
And it is available for 1,800 years.
Про що йдеться тут? Зразу питання, ну, 1800 років, а може добувати більше?
So what does it mean? We have it for 1,800 years, or maybe it means that we have to make it more.
Добувати дуже складно, тобто наростити добуток не можна, це дуже дорого.
But it is very difficult to do, to increase.
Пласти, складні пласти і знаходяться на великій глибині. Торф.
Yeah, they're very deep, and it is very difficult to get it.
Запаси торфу в газовому еквіваленті 85 мільярдів.
So we have
Ну і запаси вугілля в нас так само, тобто в еквіваленті достатньо, скажімо, для забезпечення Львівщини на 480 років.
the supply, and the coal we have for 470 years.
Що стосується двох останніх позицій, то треба сказати, що, скажімо, економіка починається за умови, що і по торфу, і по вугіллю ми робимо збагачувальну фабрику.
Włókina, to ugal?
Тоді буде економіка. Якщо нема збагачувальної фабрики, це, вибачте, теоретичні
Włókina?
So the main principle is
дослідження, розмови, конференції, все що завгодно, да, крім реального видобутку.
Золь нам 40%
это непонятно.
нагрівати.
Ну, є запас торфа, є запас угля. Да? Значить, про це всі говорять, багато, бачите, хватає.
Yeah, everyone is speaking about those last two points.
Але якщо не збагачувати оцей торф і вугілля,
But if we will not increase those things, coal and we will only speak
то ми можемо про це тільки говорити, що в нас це є.
Золу треба забрати.
about it.
От.
Sorry?
Золу з вугілля треба забрати збагачене.
Але тоді ми не можемо це запустити, скажімо, на наші фабрики, заводи, там на...
And we can use it for our factories and plants.
Nie, to się tak określa, to jest normalny zapas, tak? To jest.
Ще один слайд, будь ласка, наступний. А тепер нам пропонують багато конференцій по зеленій енергетиці, по будь-якій. Ми говоримо, що
We are offered a lot of conferences on green energy.
хлопці, давайте будемо альтернативну енергетику використовувати, в нас її багато.
Let us have alternative energy and let us use, we will have it a lot.
Нам пропонують науковців, нам пропонують, як це добре, нам пропонують технології.
We are offered by the scientific areas,
І ніхто не говорить правду.
and no one says the truth.
Звертаюсь до іноземних партнерів, скажіть, будь ласка, якщо держава не буде дотувати вашу зелену енергію, платити впряму, ви будете цим займатися?
So can you answer? I'm Referring to the guests, can you answer the question? If the state will not make investments in this sphere, will you use it?
Не будете, немає економіки.
Will you work it? Will you work it out?
Не будете.
No.
Давайте подивимося, що у нас відбувається. Енергія ґрунту.
What do we have here? Energy of soil.
Інсталяційний $800 за 3 роки окупність.
Installation, $800 for 3 years.
Геотермальна $600 за кіловат, 5 років окупність.
Geothermal, $600 per kilowatt for 5 years.
Сонячна енергія 800 на 7 років.
Solar energy, 800 for 7 years.
Рослинна маса 800 на 9 років.
Plant mass, 800 for 9 years.
І ще треба рослинну масу треба розкрити. Технології, які нам сьогодні пропонуються,
What is here with the plant mass? The technologies which are being offered
рапси, олієві культури різні.
different oil cultures, oil plants.
Ми після 3 років олійних культур будемо вирощувати харчі,
After those plants grown on the fields, shall we grow other food plants on those fields?
чи виведемо цю землю з обігу? Хтось про це буде говорити?
Is anyone going to speak about this?
Ні, нам пропонують інші речі. Давайте засіємо у вас олію, олію ми у вас заберемо, заплатимо вам гроші.
So
Що буде з вашими ґрунтами? А це нікого не хвилює.
we are offered the following things.
Бізнес відбувся.
Those plants, oil plants, will be grown on our fields, and the energy will be taken from us. And what will happen with our soil after that?
Вітрова енергетика.
Wind energy is exotic
Екзотика. Я кажу екзотика для Львівщини.
for Lvivshchyna.
У нас є достатня швидкість вітрів на деяких схилах.
We have
Там стоять вітростанції.
some wind speed needed for this, and we have some wind stations.
На іншому місці в нас нема швидкості вітрів і тому немає економіки.
And on other places we don't have necessary speed of wind for installation of
У нас присутній представник аграрного інституту, які розробили тихоходні вітряки
We have the representative of Agrarian Institute here.
без європейських аналогів. Я думаю, що він сам про себе розкаже.
They have installed on European analogs of those wind.
Гідроенергетика абсолютно нереальна в наших умовах, хіба що як екзотично відновити ті речі, які були.
Hydroenergy is absolutely not real in our conditions.
Але там є врахування на таблиці, якщо ви побачили, без врахування квот по Кіотському протоколу.
Without the quote according to the Kyoto Protocol.
Тобто, якщо ми сюди докинемо Кіотський протокол, то параметри цифр будуть інші.
If we use it within the Kyoto Protocol, then we will have other.